Усім привітики! Ви на каналі Мами Daughter, і сьогодні у нас цікава розпаковка. Розпаковка з нашим домашнім улюбленцем Рафаелем. Ми замовили багато цікавих речей з AliExpress. Як ви всі знаєте, на AliExpress практично все дешевше, ніж у нас. І просто от скільки різних пакуночків. Дивіться, як у нас Рафаель зацікавився. Один з них ми вже практично розпакували. Ось так виглядає неймовірний комбінезончик. А взагалі, чим більше у вас собака, тим дорожче буде комбінезон. До прикладу, на чихуахуа можна купити комбінезон за гривень 100. Ось так він виглядає, схожий на дитячий, але, звісно, є різні дирочки для повідків і всього іншого, для всіх собачих справ. Якість нам сподобалась. Давайте приміряємо.
На фоні зеленого
Да.
Який у нас гарний комбінезон з AliExpress. Багато світловідбиваючих елементів і наш суперслухняний песик Рафаель. Він дуже зручно вдягається, і що мені подобається на цьому костюмі, багато різних світловідбиваючих елементів. Навіть ззаді на попці є у нас ось такий прямо корманчик. І ось тут такі яскраві стрічки. І на самій попці у нас є яскравості такі. І знизу все застібки. А ну, Рафаель, зробиш нам зайчик? Ой, який в нас гарний зайчик. Подивимось на комбінезон знизу. Все чітко сидить.
Давай ще зайчик, зайчик, зайчик.
Хочу проговорити, що у нас старфорширський тер'єр. Цей одяг на нього дуже кльово підходить. Також у нас є таке регулювання тут. Ми дуже любимо сирочок, як і всі собаки люблять поїсти. Ой, яка така прелість. Наступний пакуночок у нас такий чорний, загадковий. Я практично певна, що там щось собаче. Давайте подивимось, що там ви вже бачите. Вау! Це недорогий комбінезон, але який нам дуже візуально сподобався. Сидіти!
Сидіти!
<laughs> Я зроблю все, тільки дай. <laughs> Просто уявіть, як прикольно буде виглядати цей комбінезон на Рафаелеві. Дивіться, який він щасливий. <laughs> Дуже приємна тканина, схожа на одіялко для діток. Саме цікаве, що є у нас тут хвостик і вушка. Давайте приміряємо. Ось так ми вдягнули Рафаеля. Це мій самий улюблений костюмчик. Ззаді у нас два хвостика. Зверху у нас такі милі-милі вушка.
Зайчик. Зайчик.
О, який у нас зайчик!
Зайчик.
Наступний пакунок у нас незвичного зеленого кольору. Оп! О, дивіться, який милий продавець подарував нам іграшку для песика, яку ми відразу ж зацінимо. А етикетку потрібно знімати, мабуть, щоб собачка не вдавилась. Вау, просто дивіться! Рафаель у захваті. Я думаю, потрібно продавцю поставити 6 зірок, а не 5. Так, поки наша собачка вивчає нову іграшку, подивимося на сам комбінезон. Взагалі, ось такий військовий розкрас являється самим оптимальним що для дітей, що для собак. У нас не видно ні плям, нічого. Так. О, у нас є ось таке горло, приблизно як на світері, на лапки, ну і отвір такий доволі вільний. Єдине, що не бачу дирочки під повідок. Це потрібно лише міряти, чим ми з вами і займемося. Приміряємо. Ось так модняче виглядає ось цей комбінезон. Він доволі важко вдягається. Ми плануємо його використовувати як одяг під низ або домашній одяг. Він не те щоб теплий, але подивіться, як стильово виглядає. Рафаель, сидіти!
Сидіти, ей. Сидіти! Сидіти, Раф!
<laughs> Може, попа не складається в цьому комбінезоні. Ось так моднячо ми виглядаємо. Суперсерйозний собака, який хоче шматочок сиру. О, як ми хочемо той шматочок сиру, дивіться, аж слюнічка тече.
А, може, хай
Я думаю, ми можемо дати йому шматочок сиру. Давайте разом з вами їсти, Рафаель!
їсти.
Ом-ням-ням-ням-ням. <laughs>
На маму забирать.
Ось так у нас виглядає комбінезончик з-під низу. Наступний пакуночок у нас схожого на попередні кольора, але іншого дизайну. Дуже теплий, важкий. Мені здається, що це сама дорога курточка з усіх. Розпакуємо.
Це прям справжній пуховик. А ні, тут не пух всередині, а ось така приємна тканинка. Зовні схожа на джинсу. <laughs> Візуально виглядає, наче це окремо капюшон, окрема курточка з таким лейблом і малесенькі штанці собачі. Спереду у нас така застібочка є. Кльово, кльово. І тут можна регулювати, якщо у вас песик маленький або трошки більший, ось таким чином. Резиночки повсюди. Ця кофточка найтепліша. Ну, а ось ця, звісно, наймиліша. Запаковка Рафаеля в самий теплий костюм. Мені здається, йому стало тепло, як тільки ми його накинули. Лапочки у нас пролізли, всі чотири. Спереду ось такі у нас застібки. Рафаель, беремо тебе інтерв'ю. Як тобі одяг з AliExpress? Подобається? Рафаель каже, так, так, я люблю одяг. В ньому тепленько. Кльова лейбла, але надіюсь, що це все-таки Франція. Але такі підозрілі у нас кольора, але написано, що Франція. Тепленько є такий капюшончик. Стильовий песа, да? <laughs> Армія Франції. Хто наш маленький солдат? Хто такий стильовий песа? Ось так комбінезон виглядає з усіх боків, якраз наша модель покрутилась, показалася. Рафаель уже розібрав нашу пищалочку. Він песик доволі сильний, тому потрібно за ним дивитися. Зібрали курочку назад і даємо. На, тримай, Рафаель, який він радий. Залишився в нас ще ось такий маленький пакуночок. Я здогадуюсь, що там. Ми вже замовляли це, мабуть, раза 4. Дуже зручний силіконовий гаманець, сумочка для смаколиків. Сюди можна складати як собачий корм, навіть шматочки якоїсь їжі. Він абсолютно не протікає, можна мити, ну і, звісно, чіпляти на пасок. Нам з Рафаелом все сподобалось. Надіюсь, вам теж. Бажаю усім нам миру. Па-па! Рафаель,
Кинь!
який доїдає вже іграшку, теж скаже вам па-па, Рафаель.
А може, давай не миру.
А давай скажем голос. А ну кажи голос!
Голос!
Голос! О! <laughs> Усе супер. Ще раз бувайте!